Перша дуальність, перші два полюси, які взагалі все життя з людиною залишаються, бо це якась його духовна задача. І він цю духовну задачу, людина, особа, має пройти через усі, знову буду контексти, через усі події пронести, зрозуміть і вийти з цієї гри.
Мгм.
Мене питають, а навіщо ж їх схлопувати, з ними працювати, якщо все одно залишається на все життя? Тут головне питання, да? Так ось,
Вони там стільки шарів просто, що воно...
так, бачиш, як приємно розмовляти з людиною, яка розуміє. По-перше, стільки шарів, по-друге, те, що ми про себе знаємо, проходиться легше вже на якомусь іншому рівні. Ти вже не впадаєш в цей драматичний конфлікт, а більше як спостерігач проживаєш це, цю подію, і це дає тобі більше можливостей впливати.
Ну да, ти принаймні хоча б бачиш, що відбувається. Там не завжди можеш прямо одразу його вирішити, але вже не як там сліпе кошеня в темній кімнаті, а такий, ага, от відбувається оце, я бачу напруження, я бачу якби свій конфлікт, да, наприклад, цей внутрішній.
Да.
Ага, давай поспостерігаємо, що, що, що в ньому цього разу, наприклад. Да, і такий, а, ну да, якось так. Блін, цікаво.